Поки я прогулююся набережною, трішки розповім про свою подорож. Квитки я брала сама через сайт турецьких авіаліній. Квитки коштували тридцять дві чи тридцять чотири, тридцять чотири, здається, тридцять чотири тисячі гривень за одну людину туди і назад. Я вже показувала, в літаку два рази годують, є кухар. Я коли виходила, кухар вийшов. А, це дуже цікаво. Ось, і сама забронювала собі готель через Booking. Знайшла один з таких найбюджетніших і поближче до е, Паттайї, такого саме центру руху. <laughs> Там, де все відбувається, там, де є торговий центр, ось, і де можна всюди дійти пішки. Е, і розповім також про... Е, а, ще за готель, я, здається, е, напишу, ще перед тим я забула сказати, е, за готель ми заплатили двадцять тисяч гривень за вісім днів з сніданками. Фу, я вже щось задихалася. Ось. І е, пізніше ще розповім про е, цікавинки Таїланду, які я помітила тут, живучи вже майже тиждень. Ось, і думаю, буде цікаво. Я вирішила спробувати такий крокодила. Ось тут реально можна побачити, що це їх ріжуть. Ось, нарізають мою порцію. На смак це таке, як щось середнє між куркою і свининою, бо воно має сало і, ну, мені таке собі. Оскільки мені попереднє не сподобалося, вон тут ще якісь восьминожки, то я взяла ще такі спробувати. Загрильовані, мені зараз їх загріють. Така велика креветка висить тут. Ми сьогодні вирішили піти на новий пляж, який трішки далі. Ми йшли п'ятнадцять хвилин, але пляж заворожує. Подивіться, як з картинки. Зараз я ближче візьму. Ви не подивіться, яка тут краса. Для тих, хто буде в Паттайї, рекомендую цей ресторан в терміналі в торговому центрі, термінал двадцять один. Я не знаю, як точно це читається. А ось цей ресторан зразу при виході на останній поверх. Просто розкішний, я багато де була, але мені не, ніде не смакує так їжа, як тут. Тут все смачне, що би я не замовляла. Ось тут можна подивитися ціни, це в батах. Наприклад, сто шістдесят п'ять, це приблизно двісті гривень. Але тут ще окремо беруть плату за е, відсоток за обслуговування десять відсотків і ще додатково податок не врахований в цю ціну. Ось.
Сьогодні хочу спробувати ще ось таку річкову креветку. Бо на ринку, то, що я пробувала креветки, вони взагалі якісь без смаку, тому мені цікаво, як тут приготовлено, тому що, ну, от і морозиво мені якраз принесли шоколадне і мангове. Якщо береш два, то дешевше йдуть за сто двадцять гривень дві штучки. Я замовила ось цей паттай з гігантською річковою креветкою. Виглядає дуже навіть апетитно. Ось такий коштує вісімсот їхніх е, бат, і разом все виходить приблизно тисячу двісті гривень. Сьогодні починається фестиваль феєрверків. Мені дуже цікаво, тому що це сезон у них, і в них починаються фестивалі, от листопад, грудень. Всі приїжджають з різних країн, ще більш. Ось на різні наукові фестивалі, творчі. І вже міліція перекриває дороги. Мені дуже цікаво, я сьогодні буду спостерігати за цим шоу. І зараз покажу вам, ринок відкрився. Він сьогодні вперше відкрився на самому пляжі, раніше його не було. Ось і подивитися, що вони продають. Так, подивіться, що тут, якого смаженого жука з'їли би ви. Я прийшла на кокос, я в Домінікані пила, хочу спробувати тут. Thank you. Вони його так е, ріжуть, я хотіла зазняти, але не встигла, бо гроші витягувала. Водичка, бо він в холодній водичці. О, виглядає так мило на пляжі. Я кокос спробувала і, чесно, він мені не сподобався. Не знаю, в Домінікані він був мені якийсь смачніший. Може, залежить який, але... Дивно, не знаю. Треба буде попробувати ще якийсь в іншому місці, <laughs> може, буде інакше. А ось ці натовпи людей йдуть на це е, феєрверк-шоу. Вони сідають всі на набережній і, е, напевно, буде на кораблях це все відбуватися. Щоб не стояти на вулиці, я вирішила зайти в ресторан і вдивитися феєрверки звітом. А, зайшла в якийсь перший по дорозі, що був італійської кухні, і ем, вони мені там сказали, що всі столи зайняті, але вони мені можуть десь поставити окремо столик. А, і я кажу, та, гаразд, мені все одно де сидіти. І потім кажуть, що але так як, ем, оскільки це два дні фестивалю феєрверків, то треба замовити за вечір ніби на мінімальну суму дві тисячі бат на людину, тобто приблизно дві з половиною тисячі гривень На людину. Я сказала, що мені таке не підходить, бо я взагалі не була голодна, хотіла просто десерт і напій. Ось, і я вже хотіла виходити, і мені кажуть такі: добре, добре, можете залишатися, ну, що замовляти, що хочете. Я така, ну, гаразд. Я замовила тірамісу, до мене прийшов кухар і накладає сам. Вау! Це якийсь спеціальний рецепт. Тепер якісь соуси. Вау! Яке дійство. Це коштує триста сорок бат. Це чотириста гривень на наші гроші. Вау! Не знаю, що це. Ну, виглядає дуже навіть апетитно. Це кавульки, напевно, зерна.
And the last one,
Thank you. Вау! І чекаю на шоу фейерверків. Цікаво, чи буде щось видно. І ще я взяла просеко з пюре персика. Дуже цікаво, яке воно на смак. Thank you. Yeah, a little, a little bit. Це міні-лобстер з пастою. Thanks. І ще принесли е, від комарів, сказали попшикати ноги. <laughs> Дуже турботливі. Ммм, яка краса! Це коштує дев'ятсот дев'яносто бат.
Я знайшла куточок такої випічки смачної. Такими міні-десертами можна спробувати і потім великі собі брати. Дуже смачні. Дуже класна ідея, що ти собі спробуєш, що тобі сподобається. І потім береш собі великі версії цих тортів. М-м. Я хочу цей потім шоколадний собі взяти додому. Я зайшла в магазин. сім одинадцять. І подивіться, які тут товари. Такі, я з такого незвичного покажу. У них дуже багато всяких таких мівін. Я бачила, що вони всюди їдяться. Ось. Щось зелене. Якісь хрустики. Такі незвичні всякі штуки. Горішки. Це якісь хрустики, це якась сушена рибка чи щось таке. Тут є й різні йогурти. А тут ще якісь продукти, які можна підігрівати. І готові страви. У, всюди рис, всюди рис. Вони тут таке враження, що один рис їдять. Я бачила, що тут всі тайці їдять, коли перерва, ходять на вулицях ось цю локшину, що в таких от горняточках. Буду пробувати. Тут є така штучка якась, її треба трошки додати. І зараз подивлюсь, що воно смачне. У-у-у, вау! Вау! Тут навіть є виделочка! Клас! У, тут ще є така штучка. Я відкрила серединку, а тут креветульки валяються маленькі. Так цікаво. Ще це і ще щось це. Буду зараз додавати. Я не знаю, що це за а, приправки, там, там йшли дві. І я дала крапульку, просто так, так крапулечку, крапулечку, взагалі весь пакет там залишився. І той другий так само. І спробуємо. Таке як мівінка. Воно гостре. Я не знаю, може воно ще було там до того гостре, бо я не знаю, що воно... Якщо воно зробило таке гостре від тих, таку крапульку, що я додала того, то тоді, а, та, в них вони всі гострі тут. Я ще хотіла показати, які тут фрукти, набори. сто бат – це сто двадцять гривень. Це ось такий набір різних, ти можеш собі вибрати, які хочеш. З різними фруктами.
Можна собі взяти менший набір за шістдесят. Ось. І отакий великий гарний ринок. А ось там вулиця. Е... Я потім покажу. Я зайшла на вулицю, не знаю, чи щось чути, але... Сьогодні я вечерю собі закупила на ринку, такому трошки далі від терміналу, торгового центру. Ось така порція. Це такі печені роли з овочами, з капустою. Ну, воно таке смачне, як е, така булка з капустою колись в дитинстві, я пам'ятаю. Такий це соус. Ви обираєте гострий або не гострий. Ось така порція коштувала сто двадцять гривень. Кукурузка п'ятдесят гривень. Що я ще закупила? Оці всі пакети, це все фрукти. І я це, це все разом заплатила сто п'ятдесят гривень. Тепер дивимося, що я купила на сто п'ятдесят гривень. На сто п'ятдесят гривень вийшов ось такий набір фруктів. Це є е, фрукт дракона, е, це манго, це лонган, це зірка фрукт, це ананас. І це теж фрукт дракона, інший вид. Я дуже люблю ось ці, це просто фантастичні вони. Е, тепер, це лонган, він мені дуже-дуже подобається, навіть більше, ніж рабутан, здається, називається, такий як їжачок. А, тому що в нього ось він такий кругленький, як лічі. Він дуже-дуже солодкий, і в нього легко відходить кісточка, тому що від тих е, таких рамбут, рабутана, е, якщо правильно я вимовляю, то в нього залишається така шкірка внизу, і воно мені не подобається. Хоч воно на смак дуже подібно солодке. Тепер я так хотіла спробувати. Це є мангостін. А, я попросила, щоб мені все відкрили, почистили. Ось так він виглядає закритий.
Ось так відкритий. Я не знаю, який він на смак. Він дуже м'який, його можна у, проколоти. І тепер ось це. Я не знаю, що це таке. Я просто побачила, що щось нове вони продають. І вони мені почистили. Воно на запах таке дуже... Ну, на запах неприємна оця штука. Але не знаю, спробуємо. Я забула, як він сказав, як це називається. І ще оце. Це Java фрукт або Java яблуко. Якось так, здається, називається. Ось. Теж таке ніжне, м'якеньке. Буду зараз це все розпробувати. Пробуємо мангостін. Ну, це дуже солодке і дуже щось смачне. Просто фантастика. М-м. Ну, ні на що не подібне. Тепер я пробую оце щось. Я не знаю, що це. Я погуглю потім. Як парфуми якісь. Ну, це мені сподобалось. Мангостін дуже класний. Мангостін просто супер. Рекомендую. Оце не рекомендую, не знаю, що це таке. Потім погуглю, якщо зна... погуглю, знайду, то напишу.